Безлад теж може бути креативним, і у хаосі відшукайте саме ту ідею, яка приведе вас до успіху. Привіт усім в ефірі «Життя в квадраті» і попереду найкреативніші ідеї. Сьогодні зранку я прокинулася і зрозуміла, що не хочу фарбуватися, а головне, не знаю, як це робити. Що модно в цьому сезоні, на кого рівнятися, невідомо. Що робити в такій ситуації? Звісно, дзвонити друзям, які на цьому розуміються. Найпрофесійніший візажист Тетяна Дроботя вже чекає нас у гості, аби знайти відповіді на усі запитання. Ходімо! Цього літа усе просто та складно одночасно, адже загальних правил немає. Бажаєте яскраві вуста, як в Тіни Кароль? Будь ласка. Хочете природність, як Віри Брежнєвої? Теж не проблема. Можна хуліганити барвами, як заманеться. Однак Тетяна Дроботя стверджує, влітку головне не кількість косметики, а її легкість. Аби бути гарною, не обов'язково штукатуритися, як в народі кажуть.
То есть вот, пожалуйста, на лето откажитесь от большинства средств, которые есть у вас в косметичке, оставьте вот буквально 4-5 средств, используйте их, и главное, чтобы они были максимально легкими и обязательно с SPF-фактором и увлажняли, потому что, вот, честно говоря, летом, когда кожа пересушена, это выглядит очень некрасиво и это очень вредно, поэтому вот здесь лучше ровная красивая кожа с легким загаром, без каких-либо перегибов. Это намного лучше, чем любой тяжелый макияж, потому что летом это в любом случае все становится очень быстро заметным.
Тенденції літнього макіяжу в порівнянні з минулими роками змінилися докорінно, каже Тетяна. Якщо раніше в моді були матова шкіра, глянцеві губи та блискучі очі, то сьогодні все навпаки. Шкіра має віддавати сяйвом, а тіні бути м'якими, без натяку на блиск. Саме такі Тетяна, до речі, обрала для демонстрації щоденного макіяжу, яким кожна може повторити вдома. Для цього необхідна основа, тіні, олівець для очей, туш та олівець для брів. А ще професійний візажист радить усім дівчатам влітку мати в косметичці бібі-крем. Однак головна порада від Тетяни Дроботі – нанесення щоденного макіяжу має займати не більше 15-20 хвилин, інакше це вже грим.
На самом деле сейчас этот год диктует, наоборот, отходить от каких-то канонов. То есть сейчас модно растрепанные хвосты, нечесанные волосы, макияж такой слегка небрежный. Поэтому, пожалуйста, экспериментируйте. И я вообще убеждена, что мы девочки, мы актрисы, и мы должны экспериментировать абсолютно со всем. Поэтому главное, чтобы вам это нравилось, чтобы вам было комфортно. Можно все.
15 хвилин і щоденний макіяж готовий. Повторювати вдома рекомендується. Тепер переходимо до вечірнього. Готуємося до виходу у світ.
Вечірній макіяж за канонами має бути яскравішим, враховуючи швидкий темп життя людини 21 століття. Зробити його можна на основі щоденного, так і вчиняє Тетяна. Спочатку робить моделі Ярославі таку ж основу, як в мене, а потім додає трохи кольору.
Сегодня я как раз показала трансформацию между дневным и вечерним макияжем, потому что здесь, хоть у нас и было две модели, да, вот Настя и Ярослава, в принципе, мы сделали сначала дневной макияж, а потом из этого же дневного мы сделали вечерний. Зачем? Просто летом у нас всегда очень мало времени, и чем быстрее получится наложить макияж, тем больше времени останется на море, на встречи с друзьями и вообще на всякие приятности. Поэтому задача макияжа и разница, наверное, сегодня была только в оттенках.
Приємна новина для поціновувачів техніки Smoky Eyes. За словами Тетяни Дроботі, вона вічна. Димчасті виразні очі пасуватимуть як вдень, так і ввечері. Але якщо ви не звикли до яскравого мейкапу, не слід себе силувати. Фарби професіонал радить обирати залежно від кольору очей та гами одягу. Модна тенденція – усі відтінки бускового у поєднанні з зеленим.
Это лето, и летом можно делать все очень ярко. Главное, не делайте больше одного яркого акцента. То есть яркие губы, яркие глаза — это вариант только студийной съемки или ночного клуба. То есть во всех остальных вариантах лучше на чем-то одном.
Якщо вам важко самостійно обрати стиль мейкапу, то можна обрати зірку з макіяжем, який до вподоби, і брати із неї приклад. Адже обличчя відомих людей – це теж відображення моди. Або ж зверніться до фахівців. До речі, професіонали до професіоналів, як виявилося, теж звертаються.
Я хотела бы сегодня поблагодарить за прекрасную прическу, которую мне сделали девочки, ученицы 38-го училища. Спасибо им огромное за прекрасную работу, и я рада, что у нас такая талантливая молодежь. Спасибо огромное.
Тихо, спокійно і ніщо не говорить про те, що може статися якась небезпека. Але душа прагне, прагне чогось незвичайного. Тож ми вам пропонуємо трохи пилюки, трохи жари і, звісно, адреналіну. Перегони на виживання, коли не знаєш, чим закінчиться для тебе наступне коло. Наші журналісти усе побачили на власні очі і готові вам розказати, як це ризикувати своїм життям.
Бруд, пилюка та неймовірна спека. Ідеальні умови для перегонів на виживання. Після тривалої перерви клуб «Екстрим Крос» поновив вражаючі автозмагання. До Запоріжжя себе показати та суперників поштовхати на другому етапі чемпіонату України приїхали гонщики з Ірпеня, Маріуполя, Кривого Рогу, Олександрії.
Очень обидно, что у нас не смогли приехать гонщики из Крыма. Почему? Потому что их не пропустили на таможне, и не приехали гонщики из Донецка. Мы понимаем, что тяжелая ситуация в стране, но тем не менее мы хотели сделать праздник для людей. Мы хотим, чтобы наша Украина была цельной, единой, и чтобы к нам подтягивались гонщики со всех областей Украины.
27 учасників, 6 цистерн води, 20 літрів палива на кожний автомобіль, 12 кіл і декілька годин змагань бездоріжжям. Так у цифрах виглядає автошоу. Назвати перегони на виживання перегонами без правил не можна, адже вимоги тут є і вимоги серйозні. За недотримання їх суддя може дискваліфікувати учасника.
Не бить стоячую машину, не бить водительскую дверь. Масса автомобиля, это уже когда техком проводит, не более 1600 килограмм, объем двигателя 3,5 литра, не более, без турбины. И монопривод, то есть или передний, или задний. Полный привод у нас запрещен.
Ентузіазм – ключове слово для організаторів змагань цього року. За словами Юрія Юрченка, без підтримки спонсорів та бажання самих гонщиків нічого не вийшло б. І, звісно, команда «Екстрим Кросу» вдячна чиновникам за те, що ті відгукнулися і посприяли нестандартному заходу. Слід зауважити, що зробили вони це не дарма, адже запоріжці таким розвагам раді, і це довели кількістю і якістю вболівання. Не дивно, бо перегони – шоу для людей.
В первую очередь, главное, когда люди получают удовольствие от этого. Это любого гонщика спросите, так и скажет. А потом за себя, за адреналин. Без этого уже жить не можешь. Это то же самое, кто любит рыбалку.
Переможцем змагань став представник Запоріжжя Сергій Бредун, що не може не тішити. А наступні 5 медалей повезли додому гості з Кривого Рогу. До того ж, маститому гонщику Бредуну довелося поступитися молодому поколінню в королівському заїзді. Пальма першості тут дісталася Володимиру Юрченку, або, як його ще називають, голландцю молодшому, сину Юрія Юрченка. Однак хлопець стверджує, усе по-чесному.
Было катастрофически сложно.
Машина чудом не подвела. Конечно же, повреждения были очень серьезные. Людей было много. Ну, потихонечку все выбивали, кого я выбивал, и меня тоже били, буцали. Но, тем не менее, первое место досталось очень тяжело.
А как вы думаете, вам поддался в последнем круге бредун? Или это честная победа?
Я не знаю. Ну, думаю, честная победа. То, что машину отбуцал он мне конкретно.
Взяти участь у перегонах на виживання може за великим рахунком кожний. Було б на чому. І навіть страх не може завадити бажанню поганяти в крові адреналін. Гонка – це різновид залежності на все життя і боязнь, до якої звикаєш.
Очень страшно.
Вот так.
Всегда страшно. Обязательно не боится тот, кто проигрывает быстрее всего.
У дитинстві ми всі отак вправлялися тримати баланс. Стоїш на парапеті і намагаєшся пройти, аби не впасти. А виявляється, в Америці це давно стало справжнім мистецтвом та видом спорту. Тільки вправляються умільці не на парапеті, а на тонких натягнутих стропах. Слеклайн – що це таке, з чим його їдять і чи цікаво і весело це? Життя в квадраті, як завжди, дізналося все з перших вуст. Модно, весело та корисно для статури. Слеклайн – ідеальне хобі, адже не потребує особливих фінансових витрат і при цьому змушує тримати себе у гарній фізичній формі. Аби втримати баланс, людині необхідно тримати в тонусі усі м'язи, а особливо спину. Втім, зараз не про основи здорового способу життя. Родом слеклайн з Америки. Там він прописався ще у 70-х роках минулого століття. І він зовсім не схожий на ті акробатичні трюки, що показують в цирку.
Акробаты делают в цирке, это у них канатоходство. Слэклайн — это немножко другое. Это стропохождение. Вот канаты в цирке, ну, они жесткие, круглые, статические. Стропа, она же плоская, она же динамит, она ходит вправо, влево, вбок, вниз. И совсем тут другой суть хождения. Надо построить стропу под себя. Немножко совсем, совсем все другое.
Что сложнее?
А все легкое. <laughs> Ничего сложного нету. Надо просто тренироваться упорно. Если тебе это нравится, конечно.
Сьогодні слеклайн в Україні вже не новачок. Цей напрям активно розвивається. Існує чимало видів. Усе залежить від висоти, рівня натягу стропи та природних умов. Однак дещо залишається незмінним. Усе, що потрібно слеклайнеру, це ноги, зручне взуття та відчуття рівноваги.
Основные это слэклайн обычный, ну, степлайн. Это хождение по маленькой стропе, маленькая высота, сильно натяжка, метров так 8. Есть также еще вид waterline. Это когда стропа натягивается над водой. То есть ходите, если падаете, падаете в воду. Очень весело, интересно. Самый-самый эффектный вид слэклайна — это highline. Когда натягиваем стропу на большой-большой высоте. Там хоть там метров до 1000, до 20. <laughs> Суть в том, что человек ходит по стропе, и при этом он находится на страховке. То есть если он срывается, он повисает на страховке этой.
Вік, стать та вага для слеклайну не мають значення. Стропа витримує до 4 тонн. Боятися за великим рахунком теж немає чого. Хіба що синців та висоти, якщо стропа натягнута високо.
Був страх висоти, був страх падіння, але згодом якось воно само пройшло, та тепер мені це лише задоволення доставляє.
Життя в квадраті і собі спробувала знайти рівновагу. Можемо констатувати, це складно, але можливо. Для більшої результативності інструктори радять дивитися перед собою і аж ніяк не на свої ноги, якими прекрасними вони не були. Якщо вам буде заважати взуття, то сміливо знімайте його і мерщій крокуйте до гармонії. Час від часу життя потребує генерального прибирання, навіть не дивлячись на усю свою геніальність. Подумайте про це, а в нас на сьогодні все. Живіть вголос, а не пошепки.